Блядь, ёб твою мать, блядь.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Обласне управління ДАІ, старший ДПС Сидульський. Документацію маєте з собою?
Ну а як без документації їжджучи?
Будьте добрі, техпаспорт пред'явіть.
Паспорта немає.
Свідоцтво про реєстрацію маєте?
Є.
Пред'явіть, будь ласка.
Давайте вперед ваше.
Яке?
Посвідчення.
Яке?
Ну хто ви є?
Я? Я вам представився.
Ну і що?
Старший інспектор управління.
По першому требуванню ви повинні пред'явити посвідчення.
Яке?
Хто ви є? Як?
Водія вам підійде?
Не водія, а міліціонера.
Міліціонера немає.
До побачення.
Як це так до побачення?
Отак до побачення. А може ви не міліціонер? Може ви перебраний?
Серйозно, ви так вважаєте?
Може ви перевертень?
Я вам чесно кажу, правду. Можу поклястися, що міліціонер.
Ну то чесно, я маю права.
Права?
Так.
В Конституції у нас всі є права прописані, а посвідчення водія. Як ви хочете бути таким чисто принциповим, то давайте будемо принциповими.
Є посвідчення. Причина зупинки.
Причина зупинки?
Так.
Автомобіль даної марки перебуває в угоні.
Ознайомте мене.
Прошу?
Ознайомте мене.
Ну, цього я не зобов'язаний робити.
Всі свої дії ви зобов'язані доводити до відома громадян.
Я вам довів. Я вам кажу, що автомобіль даної марки, ну то доведіть.
<coughs> Я вам доводжу, що в мене є посвідчення водія.
Мені посвідчення водія вашого не потрібно.
Ну.
І я не хочу навіть на нього дивитися.
Згідно закону про міліцію, при першому требуванні, стаття 5, ви зобов'язані питати. Згідно правил дорожнього руху, пункт правил 2.16.
Що стаття 5? Що там?
Водій має право вимагати.
Ви два, чуєте? Ви 2.1 і 2.4 правила дорожнього руху виконуєте свої обов'язки.
Ми ще не до 2.1, 2.4, ми ще...
А як? 2.1 йде вперше, чим 2.16?
Так, так, згідний.
Чи ні? Згідні? Ну, давайте.
Давайте вперед ваше.
Яке?
Посвідчення міліціонера.
Нема тут у мене посвідчення міліціонера.
До побачення.
Ну та як до побачення?
До побачення.
Чекайте, ви хочете бути принциповим? Назвіть правильно, що вам потрібно, що вам потрібно.
Я хочу по закону, що ви є працівник, що
Посвідчення міліціонера не існує у природі.
ви є працівник ДАІ.
Не існує працівника ДАІ посвідчення. Не існує, отак.
Як не існує? А що існує?
Ну так як ви хочете, щоб я вам казав, техпаспорт маєте, ви кажете, техпаспорта не маю.
А що існує?
Хочете, щоб...
При першому зверненні ви зобов'язані придати.
Так, що? Ну, так йолки, давайте, я нічого не думаю, так.
Йолки-палки, хлопці. Ви не думаєте, що ви з Франківська, ви можете нарушати.
Та я що нарушаю? Ну, що я нарушаю?
Ви не покажете своє посвідчення.
Яке?
Працівника ДАІ.
Нема такого посвідчення, у природі його не існує, я вам ще раз пояснюю.
А яке є?
Яке? Ну то називайте речі своїми іменами, що ви хочете від мене вимагати, розумієте?
На якій основі мене зупинили?
Я?
Так.
То, що я є працівник Державтоінспекції, це є мої функціональні обов'язки.
І що? Це ще нічого не говорить.
Це говорить багато за що. Це є моя робота, це є мої функціональні обов'язки.
На якій основі мене зупинили?
Я вам пояснив, що автомобіль даної марки перебуває в угоні у нас.
Так.
Я хочу подивитися на ваш номер кузова в техпаспорті і...
То, що ви хочете, це ще нічого не означає, що ви хочете.
Серйозно?
Так. Ви мене знайомте.
Телефон довіри дайте.
Ще в нас Довіри, а до Тані?
Ми зараз позвонимо, чи... До Тані тримайте собі.
Ні, ну та чоловік щось вимагає від мене, розумієте, якісь цінні речі.
Добре, чекайте, в мене є. В мене є.
Що у вас є?
В мене є телефон довіри.
Дзвоніть.
Хочете цього, най буде вам цього.
Ну давайте, най буде, ну, раз ви такі хочете бути принциповим, то пишіть.
Ну що ви?
Так, але спори трошки.
Ну ти.
Ну то чого, я хочу подивитися просто техпаспорт, чи той номер кузова, чи не той.
Ну ти.
Все, щасливої дороги. Ні, починає мені доказувати чоловік. Розумієте? А коли станеться біда, то туди, о, міліція, міліція, а в мене машину вкрали, а чого ви не зупиняєте такі машини? Ну,
Це є ваше просто, розумієте, ваше, це є ваше.
що моє? Що моє?
Забаганка ваша.
Яка моя забаганка?
Отак.
Я вам що, кажу, що ви мені йшли город сапати?
Ви зобов'язані пред'явити мені посвідчення. Зобов'язані ви?
Яке посвідчення?
Хто ви є? Добрий день.
Водія вам показую.
Ну а що він починає? Ну там на рівному місці честь іде, робота йде, а толку немає.
Ну, так честь робота, я також на роботі.
Я не сварюся, ну ж. Ну а і відки?
Як це починаєте що?
Так я за це і кажу.
Ну так за це, чуєте, хочете щось вимагати?
От, але дивіться.
Вимагайте правильно.
Але дивіться. От нема ніякої десятки вкраденої.
Дивлюся, кажіть.
Це просто так.
Спорим?
Що споримо?
Показати, скільки їх є в вогоні?
Що, іменно червона десятка.
Іменно червона, іменно сіра, іменно зелена і синя. Є там по дві, по три штуки. Хочете, я вам покажу? Я вам це не зобов'язаний показувати, але я маю.
А чого ви не зобов'язані?
Бо не зобов'язаний, це є службова документація.
Що?
Ви можете у мене все, що можете спитати, це посвідчення. Але ви кажете, працівника міліції нема такого в природі.
Чого? Ну, посвідчення державного інспектора.
Нема такого в природі, розумієте?
А що є?
Як ви хочете. Як вас звати?
Міша Михайлович.
По батькові. Михайло Михайлович, якщо ви хочете таки бути правильним, прочитайте то законодавство чинне, розумієте?
Я читав.
Ну, давайте, якщо ви поверхнево плаваєте в юриспруденції, чуєте?
Але це є тупо ваші упертість, що ви не хочете пред'явити посвідчення.
Ви теж упертий, ви мені кажете, техпаспорта у мене нема.
А є правила дорожнього руху.
Ну і що?
Водій має право вимагати
Ну, що?
у працівника державного інспектора посвідчення.
Почитай! Почитайте, яке посвідчення, а потім будете вимагати щось.
Ну. <laughs> Ай-яй-яй.
Розумієте? Чи там пише хоч за працівника міліції посвідчення, чи працівника ДАІ?
Не пише? Не пише?
Звичайно, що не пише.
А ну дивись, 2.16.
Ну, давай.
А ну давай.
Да.
Ей, ти, Галю моя Галя.
Галю моя Галю, видиш.
Так, водій має право. 2.14.
Ну.
Перепутав. Перепутав. Знати причину зупинки, перевірку та огляду транспортного засобу посадовою особою держоргану, яка здійснює нагляд.
Огляд.
Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи.
Так що там пише міліції, працівника міліції чи працівника ДАІ?
Придивіть. Ну так. Так я ж не можу їхати по дорозі і кожного, ким він не махнув, вимагати.
От бачите, чуєте, от бачите, що там пише?
Але ви є працівник міліції, значить ви повинні пред'явити.
Ну, чуєте, але там не пише за працівника міліції.
Але тут чітко пише вимагати.
Але там не пише за працівника міліції посвідчення.
Як не пише? Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом.
Ну, нагляд.
Нагляд. Хто ви є?
Ну то що, там пише працівник ДАІ?
Хто ви? Ну, а хто ви є?
Ні, ну там пише особа, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом.
А в даному випадку ви хто?
Так, але того там не пише, що ви говорите. Розумієте, ви вимагаєте того.
Ну, але ви робите нагляд за дорожнім рухом.
Чи, Михайло Михайлович, ви чуєте, я вам ще раз кажу, ви хочете бути принциповим, бо ви не знаєте, що таке Ні, ну ви кажете, я не знаю, що таке техпаспорт, я не маю.
То що принципово?
Ну не маєте, я не маю посвідчення працівника ДАІ. Нема такого в природі не існує.
Але тут особа, яка здійснює нагляд, то значить ви хто є?
Згідні? Так.
Працівник ДАІ. Державтоінспекції.
Так.
Значить, ви маєте посвідчення.
Там цього не пише. Є. Але воно не називається працівника ДАІ.
Діло в тім, розумієте, дивіться, в мене такий випадок був, що він зупинив, і ми так почали бесіду, і в кінцевому результаті він показує. Показує тако раз, показав і сховав, до якого року дійсне, а вона просрочена 2 місяці. І кажу, до побачення, до побачення.
Хочете, я вам покажу? Чуєте, хочете, я вам покажу? У мене до 17 року не.
Не треба. О, а вона просрочена. Значить, він що вже не працівник ДАІ. Так, правильно. Але їде собі.
Бачите, дивіться, бачите, ви більше часу потратили, чим від того воно.
Та зараз буду до ночі надолужувати.
Ну, бачите.